Нещодавно я десь побачила, що роблять такі мухоморчики з пап'є-маше і вирішила, що мені теж такі потрібні. Але не знаю, чи це дійсно була гарна ідея, бо часу це у мене зайняло ну дуже багато. Сьогодні я хочу просто поділитися з вами процесом своєї роботи над ними. Це точно не майстер-клас, бо робила я їх вперше, але все одно, думаю, щось цікаве ви для себе знайдете. Що я використовувала? Не все вам з цього може знадобитись. Старі газети чи нові, як у мене, серветки, туалетний папір, фольга, вата, стаканчики, клей П В А, різні палички для ліпки, які у вас знайдуться, паперовий скотч, пензлики, краще старі, проволока чи тримачі для бусин, акрилові фарби. Починала я, як завжди, з основи з фольги. Її намагалась робити максимально наближеною до розміру моєї готової іграшки, бо мені не хотілося робити занадто багато шарів газети. Клей я ще трохи розбавляла з водою, щоб це було економніше, бо я думала, що мені не вистачить, а взагалі можна, певно, і не розбавляти. А ще цей тримач для майбутньої нитки краще вставляти одразу у фольгу, бо чим далі, тим важче його туди втикнути і воно ще дуже гнеться. Можливо, правда, вони у мене неякісні, тому дивіться, які у вас. Тут я вирішила намішати масу з паперу, порвала на маленькі шматочки папір і додала трохи клею і води. Але, певно, це була не найкраща ідея робити саме так, бо ліпилася вона ну зовсім погано. А я ще собі напланувала, що в мене вийде з неї зробити такі тоненькі лінії гарні під грибочком, що виглядало ну дуже реалістично. Ну так, звісно, майже так і вийшло. Для другої спроби я вирішила використати білі серветки і знову роблю основу з фольги. Тут я ще думала використати якусь вдалу формочку, але для мого розміру грибочка нічого підходящого не знайшла, тому все одно допрацьовувала її просто так вручну.
Серветки я попередньо порвала на шматочки і так нашаровувала. Їх все-таки потрібно більше, ніж газети, але це набагато легше робити і вони м'якше лягають. Тут я вирішила зробити щось на кшталт знову таки паперової маси, думала, в мене вийде хоча б серветок, це набагато краще, але все одно не вийшло, вони знову лягали комками, тож попередньо треба замочувати. Коли вже всі іграшки доробила, то вони у мене ще десь два дні підсихали на батареї, я їх там ще трохи доклеювала серветками, де мені здавалася негарна форма, і потім вже дістала акрилові фарби і нарешті почала фарбувати. Іграшки, які робила з газети, я дофарбовувала ще попередньо білим акрилом, і оцей момент мені не дуже сподобався, бо було дуже незручно, все одно воно виглядало грубо, і це ще додаткова робота. Але я це робила для того, щоб основа виглядала яскравіше, бо мені здавалося, що коли я починала просто малювати на газеті на сірій червоним акрилом, то колір був не такий яскравий, потрібно було б декілька разів нашаровувати, а так на білій основі все виглядало набагато яскравіше. Коли вже і акрил добре підсох, то потрібно було сформувати крапочки на грибочках. І я бачила один варіант на Пінтересті, що брали просто шматочки серветки, щоб ці крапочки були об'ємними, і приклеювали клеєм Пе Ве А. Я такий варіант спробувала, і мені він дійсно найбільше сподобався, бо такі крапочки виглядали більш-менш реалістично. Але приклеїти їх теж був ще той челендж, бо це було нелегко, вони були дуже маленькі і не хотіли приклеюватись до основи, тож треба було дуже добре прикріпляти, паличкою тикати, тож це теж зайняло в мене <laughs> немало часу. Ще в мене була ідея зробити іграшку у формі собачки, як моя Джині, і це теж було досить нелегко. Спочатку я робила собі основу з проволочки, потім її обматувала фольгою і ще, щоб згладити краї, зробила обмотку паперовим скотчем, а вже потім почала нашаровувати газети. Я спеціально її робила маленькою, бо хотіла повісити на ялинку, але це теж була, можливо, не найкраща ідея, бо з таким розміром було дуже важко її ліпити, і от, можливо, перший раз варто було спробувати на якомусь більшому варіанті.
Білим акрилом я її окремо не покривала, бо все одно думала нашаровувати темний коричневий, тож світла основа була не потрібна. В кінці, щоб це не виглядало зовсім якось сумно з цим коричневим, вирішила додати жовтий светрик, а потім ще на светрик мені захотілося трохи прикрасити і додати зелених ниточок. Ще однією спробою цих іграшок у мене був варіант іграшки з вати. Я дійсно бачила багато відео на Пінтересті, де вони так дуже легко формують цю основу і вона виходить така ідеально гладка, але, звісно, в мене так не вийшло. Мені чомусь не вдалося це все вирівняти, основа була дуже горбатою, і я була максимально незадоволена цим. В кінці залишилось тільки покрити глянцевим лаком і вдягти ниточки. У мене це зайняло десь чотири дні, звісно, не весь час, але враховуйте, що таким фігуркам з пап'є-маше потрібно ще давати час добре просихати після кожного етапу, тож це теж розтягує цей часовий проміжок. І що я одразу можу сказати, що результат фігурок з вати мені сподобався найменше, бо я, можливо, взяла неправильну вату, вона була такими комочками, і в результаті мені так і не вдалося її ідеально вирівняти. Тобто вона постійно була такими горбиками, я мучилась з нею дуже довго, і результатом взагалі не задоволена. Не знаю, можливо, якась краща версія вати могла б це виправити, але наступного разу я все ж віддам перевагу серветкам. Ось вам я її покажу. Цю вату я не рекомендую, саме вона йде такими нерівними комками. Але якщо ви знаєте якусь гарну вату, то, звісно, напишіть мені в коментарях, бо я все одно хочу це колись іще раз спробувати. Не можу сказати, що я в загальному задоволена на сто відсотків цими фігурками, бо я робила перший раз і в деяких етапах мені дійсно відчувалося, що досвіду не вистачає. Але певними висновками з вами поділюсь. Однозначно я не рекомендую брати газету для таких мілких фігурок, бо лінії виходять ну дуже грубі, їх важко приклеїти. Газету треба попередньо дуже добре проклеювати і, мабуть, навіть замочувати, бо мені дуже важко вона давалася. Фігурки були грубими, всі контури потрібно було дуже добре проклеювати кілька разів, і це теж займало багато часу. Тобто задоволення від такої роботи насправді було не дуже багато. Серветки або туалетний папір для такого набагато краще підходять, виходять лінії ніжніші, але враховуйте, мені здається, що найкраще брати білий папір, бо така основа біла набагато легше потім розфарбовується, не потрібно її ще додатково промазувати білим акрилом. У відео ви ще бачили, що я робила такий м'який заміс з туалетного паперу, і от з ним у мене також виникло багато проблем, бо я полінувалася це зробити завчасно. Я десь читала матеріал, що там потрібно за десять годин його замочувати в воді, потім, коли він добре розмок, ще збивати блендером і потім вже змішувати це все з клеєм. Я, звісно, так не робила, і в результаті в мене вийшла дуже неоднорідна ця Паперова маса. Я не могла їй зробити ідеальні контури на фігурках, особливо це відчувалося на мухоморах, тонкі лінії у мене не виходили, тому якщо ви хочете дійсно акуратну і гарну роботу, краще це все робити завчасно. І з основних мінусів цього процесу для мене це, звісно, чотири дні брудного робочого місця. Я не знаю, якось відвикла від цієї творчості, це, так сказати, побічний ефект, але мені дуже було некомфортно в цьому плані і, звісно, хочеться мати якийсь окремий стіл для такої роботи, щоб можна його було десь прибрати з очей і не дивитися, поки воно там все досихає, ти допрацьовуєш, дофарбовуєш, бо це все поряд з моїм комп'ютером <laughs> мені не дуже подобалось. Тож пишіть, як вам це відео, чи сподобався результат, чи щось зацікавило. Якщо у вас є якісь поради, я буду дуже рада їх почути в коментарях.